Друзі, зараз на огляді квартира знаходиться в самому центрі міста, міста Гандія, біля самого залізничного вокзалу. Давайте дивитися. Що ми маємо? Ось такий балкон. На ньому можна ось так поставити столик. Ось так виглядає вид з балкону. Ось тут зовсім поряд, поруч Меркадона велика. Вікна замінені до полу. Заходимо в кімнату. Це в нас вітальня. Не вітальня, перепрошую, це спальня. Доволі просторо, бачите, двоспальне ліжко. Стіни, можливо, колір перефарбувати, але в принципі підлога нормальна. Йду я по коридору. Що я бачу? Ліворуч в нас є ось така кімната. Невелика кімната. Використовується виключно як кімната. З вікном у світове патіо. Підлога, як ви бачите, замінена в коридорі. Потолки підфарбовані. Ліворуч по коридору у нас санвузол, повністю відремонтований. Унітаз, раковина, бойлер нагрівальний і душова кабіна. Ось в такому вигляді. Двері, як ви бачили, замінені в приміщенні. І ось тут у нас є, виходить, коридорчик. Праворуч у нас е, вітальня. Тут була велика е, спальня і була е, гостьова. Зараз тут повністю стінку одну прибрали і лишилося дуже багато простору. Що ми маємо? Маємо вигляд з вікна одразу на залізничний вокзал і на е, автовокзал. Дуже просторе вікно. Так, переходимо. Ось цю стінку, в принципі, можна прибрати. Вона не несе ніякої нагрузки. Тут у нас невеличкий, це такий трастиро, кладовочка. І повністю відремонтована кухня. Плитка на стінах, на підлозі. Лишається техніка, меблі, пралка. Ось така відремонтована кухня.
Двері, двері броньовані, ну, замінені. Потужні двері, двері подобаються. Ось так виглядає під'їзд, плитка на стінах, на підлозі. А зараз покажу, як виглядає сам будинок. Ось так виглядає будинок. Ось цей. Так виглядає вулиця. Ось Меркадона.